Ось це центр надання соціальних послуг у селищі Степань. Тут перебуває близько 30 людей похилого віку. Нещодавно у закладі проводилася перевірка за участі представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Рівненській області. Було виявлено ряд порушень. Одне з найголовніших – протерміновані продукти харчування.
Нами були виявлені ряд порушень, які потребують швидкого виправлення. Зокрема, це з тих кричущих таких порушень, які нами були виявлені, це просрочені продукти харчування, які були виявлені в харчоблоці.
Однак завідувач закладу Юрій Кухаревич запевняє, із протермінованих продуктів там було лише декілька пачок какао та пів упаковки гірчиці, які, за словами завгоспа, навіть не потрапили на столи до мешканців будинку. Але й ті, як запевняє Юрій Кухаревич, вилучили відразу після перевірки.
Виявили дві пачки какао, термін придатності якого закінчився 9 чи 8 вересня цього року, вересня. І гірчиця в холодильнику вже напівпуста, напівпорожня пачка. Це, скажімо так, не є основною нашою їжею. Ми не могли цією їжею нагодувати, щоб наші люди потравились, так як це було написано в новинах. Я зразу, коли вони їх виявили, зразу їх в смітник викинув.
Ба більше, Юрій Кухаревич переконує, у заклад доставляють завжди найсвіжіші продукти, а керівництво слідкує за якістю харчів.
В нас все привозять якісно. Раз у місяць доставка йде. Раз у місяць ми замовляємо продукти. Машина привозить, тобто вони привезли, ми провірили їх, маркування. Добре, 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 все. І на термін дивимося придатності.
А на питання, як навіть ці декілька протермінованих продуктів потрапили у заклад, має своє пояснення. Через велику навантаженість працівники могли просто не помітити, що термін придатності продуктів закінчився.
Ну, я згоден, це недоработка, скажімо так, какао. Ну, може, десь воно впало в інший ящик, таке може бути, людський фактор. У зв'язку із загруженістю і, скажімо так, що люди по відпустках, ну, могло таке бути. Скажімо так, не додивилися.
Натомість представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Рівненській області Олександр Корнійчук стверджує, що у закладі були продукти, на яких не було вказано терміну придатності.
Звернули увагу керівника про те, що тут в сховищі, в кладовці, яка знаходиться прямо в харчоблоці, знаходяться продукти просроченого харчування. Окрім тих продуктів, які ви назвали, там було багато продуктів, на яких не містилося будь-яких ознак з терміном придатності. І ми це ж теж наш моніторинг-візит передбачає звернення уваги керівництва на отакі подібні речі.
Більше того, Олександр Корнійчук наголошує, що окрім харчування у закладі виявили і медичні порушення.
Заклад на сьогоднішній день не має ні ліцензії на надання медичних послуг, а разом з тим не було будь-якого договору підписано з іншим закладом охорони здоров'я, який такі послуги може надавати.
За словами Олександра Корнійчука, у закладу є місяць часу, аби усунути всі порушення. Далі за умови їх невиконання уповноважений звертатиметься до обласної адміністрації та до Міністерства соціальної політики. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.